Молитву сподіватися — це одне. А друге, ще коли молитва плюс твої знання і досвід, який тобі передадуть побратими, що тут вже були, може докорінно змінити твою долю. Ходиш цілий день, носиш повістки, потім вертаєшся на кухню, поряд твоя кохана в ажурних трусиках, наливаєш собі оковитої чарочку, подйом, переворот і будьмо гей, я сьогодні підвищив обороноздатність країни, роздав там сто повісток. А потім тебе ж через два, три, чотири місяці закинуть на схід і почнеться ай-яй-яй і ой-ой-ой. На сході таке не працює. Я коли попав в п'ятий штурмовий, наступний мій ранок почався з кроса, який потім був увечері. І так три з половиною місяці щодня. Навчання, військова топографія, оволодіння зброєю, постійні полігони. А командування збирає маленькими групками для того, щоб ми тренувалися, працювали над собою, обмінювалися досвідом. Ми співпрацюємо з іншими бригадами, передаємо їм свої здобутки, свої знання, навчаємо хлопців, ті, що молоді приїжджають, і мені іноді стає просто страшно. Вони приїжджають взагалі не підготовлені, вони не знають нічого, а їм завтра в бій. Тому підготовка воїна мусить бути щоденна. Не можна сидіти і околачувати груші.